Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 26 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Король жезлів. Вам так. Насамперед, ви зможете вирішити питання робочого характеру, можливо, юридичні питання в державних установах, можливо, із посадовцями певними. У вас вдало все зможе вирішитися. Якщо вам буде потрібна підтримка вашого керівництва, можете звертатися, ви її отримаєте. Також у цей день у вас така буде активність, яка буде допомагати вам у будь-яких ваших починаннях. В особистому житті, можливо, у вас будуть такі стосунки, де проявиться більше пристрасті, і, можливо, іще у вас в стосунках будуть такі визначені межі кожного із партнерів. Це, звичайно, завжди допомагає кожному, щоб ви могли зберігати свою індивідуальність, а також бути особистістю у ваших стосунках. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Колесо долі, вам кармічний аркан вийшов, говорить вам так. У вас є всі шанси здійснити і втілити в реальність все, що ви забажаєте. Головне, опирайтеся на свій досвід і керуйте своєю долею. Звертайте увагу, якщо навіть у вас в цей день щось буде складатися не так, як вам того б хотілося, можливо, хтось або звільнення буде, або якісь конфліктні ситуації, вам варто розуміти, що все, що робиться, то на краще. Все, що нас не зламує, робить нас міцнішими, і ми можемо рухатися вперед, керувати своєю долею, а не дозволяти, щоб вона нас із одної площини переміщувала в іншу, так, як їй того потрібно. Ні, лише ваша конкретна мета буде вам допомогою у досягненні успіху. Це стосується і робочих питань, і особистого життя. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Десятка мечів говорить про те, що вам так. На цей день, можливо, вам варто перед тим, як діяти, дуже добре все обмірковувати, тому що ну, такі енергії у вас на цей день склалися, що вам потрібно ну, ніби віднайти своє місце у цьому світі. Можливо, вам потрібно наразі усвідомити реальність такою, яка вона є. І якщо у вас цей день, де будуть результати найкращі, то це стосується інтелектуальної сфери. Для когось, можливо, це здача іспитів або, можливо, вирішення напруженої ситуації. Якщо ви будете приймати рішення, важливо вам пам'ятати, що Потім назад вам дороги не буде. Тобто це все, що ви в цей день будете визначати для себе і сприймати, буде впливати на ваше подальше життя. Також, можливо, в цей день у вас будуть певні конфліктні ситуації, а тому вам варто розуміти, що всі ситуації, що будуть виникати, сприймайте такими, які вони є. Тому що будете чинити супротив, це вам тільки погіршить ситуацію. І на цей день живіть тут і зараз, і дійте по ситуації, все у вас буде гаразд. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.